Один з найкращих самокатів по ціні якість — це kukirin G2 Pro. Його дуже люблять, він підходить і для початківців, і для людей, які вже їздили на самокатах. В нього регульований руль, можна відрегулювати під будь-який зріст. Мотор стоїть на 600 Вт, розганяється він до 50 км на годину. Нажали, 50 км показує. З навантаженням буде їхати трішки менше, можливо, десь 45 км на годину він розженеться. Проїхати на ньому можна на повному заряді близько 40 км. Тут в комплекті йде сідло, його можна домонтувати, воно йде з амортизатором, воно регулюється по висоті, можна їздити без нього, як на звичайному самокаті. Заряджається він тут на деко, зарядка також йде в комплекті, також йдуть ключики до монтування руля та книжечка по його експлуатації. Є світло на 4 діода, світить краще, ніж в минулій версії. Це, до речі, версія 2025 року. В комплекті також йде ключик, де ви можете включити, виключити, і без ключика він нікуди не поїде. Протестувати його можна в магазині «Велокрай», Ревуцького 40В, завжди є в наявності. Також можна зробити замовлення на сайті velokrai.com.ua.